Топ 10 штук, за які сумою найбільше. Значить, плацкарт це просто панів я б за плацкарт я не знав, щоб я віддав, Мені б напевно сказали там тисячі доларів. Я віддав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, кулінічі, Нічі, отака поняв, проста, дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі це знаєш, люди просто соряться для того, щоб дати чуть -чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є чуть-чуть італійський вайб, посратися, але це якось приємно. Ну, коли це так. Інколи сразу так, що це взагалі не приємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от таке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну, тут, тут нема такого. Тут уже все біло, там техна але це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчуть оце все, от і побачать обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою, це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати, те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Дуже сумую за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах, дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.